Підтримка міст-побратимів відчутна дуже. В даний час я дуже-дуже ціную і наші міста-побратими. Я бачила зірку, встановлену на алеї.
Дуже багато міст за кордону, Польща, Англія і інші, інші закордонні міста підтримують Україну повністю. І вони допомогу неодноразово присилають і допомагають людям, людям безпосередньо в себе в країні.
На сьогоднішній час, ну, якщо міст партнерів, то не видно.
Ну, якщо так сказати конкретно, то це більше Польща, Чехія, там Перемишль, Краків в основному є співпраця, а так, щоб далі, то я особисто не спостерігала.
Відчувається, звичайно, що це надзважливе, надзвичайно важливе питання, тому що ну, вона має, я думаю, що дві складових. Перше, це моральна, тому що якщо люди відчувають підтримку, вони не перестають боротися. Ну і фінансово, звичайно, нам так само потрібно. потрібно.
На то вони і побратими, щоб допомагати. Дійсно. Дякуємо їм за то, як вони мають милосердя до України, допомагають. Дякую.